Всім привіт, любі друзі! Bonjour à tous, mes chers amis! З вами Гаяне, і ви знаходитесь на моєму каналі, де ми разом вивчаємо французьку мову. Зараз ми знаходимося на відео рівня А два. Уроки рівня А один ми вже з вами пройшли. Всі вони зібрані в окремому списку відтворення, і наразі у нас з вами уроки рівня А два. І ось тут буде вказано на екрані, який це номер уроку, бо я вже <laughs> забула, заплуталась. Ми з вами розпочали читання книжки «Eric a disparu», ну і також ознайомилися з минулим часом Le passé composé, і в минулому році ми ознайомились також і з дуже важливою темою C O D, C O I, займенники прямого та непрямого додатку. Ну, тобто такі слова, як «я тебе кохаю», ти їй телефонуєш, вона йому дарує. Ось ці займенники. Сьогодні ми з вами все побачимо на практиці, читаючи другу главу нашої книжки «Eric a disparu». Ну, тут це не зовсім глава, а сцена. Scène deux. Друга сцена. Le commissaire, Madame Schneider et Monsieur Schneider беруть участь у цій сцені. Почнемо читання з коментарями. Madame Schneider entre dans le bureau. Elle va vers son mari. Hans, qu'est-ce qu'il y a? Où est Eric? J'ai trouvé ton billet et je suis venue tout de suite. Мадам Шнайдер заходить в кабінет. Я нагадую, le bureau – це і офіс, і кабінет, і робочий стіл французькою мовою, тому ну, тут в даному, в даному випадку кабінет комісара, так? Elle va vers son mari. Вона йде до свого чоловіка. До речі, vers – це прийменник, який ми вже з вами бачили, і ви маєте його знати. Vers – це завжди напрямок до когось чи до якогось часу. Ми можемо сказати «je me dirige vers le métro», я наближаюся до метро, чи ми можемо сказати «on va se voir vers dix heures». Ми побачимось десь близько десятої години. Ось таке значення. Elle va vers son mari. Вона направляється, вона йде до свого чоловіка. Ханс, qu'est-ce qu'il y a? Ханс, в чому справа? Qu'est-ce qu'il y a, якщо дослівно, що є, <laughs> що знаходиться. Але це сталий вираз, який означає qu'est-ce qui se passe, що відбувається, qu'est-ce qu'il y a, в чому справа? Où est Eric? Де Ерік? J'ai trouvé ton billet. Я знайшла твій білет, і ви бачите тут відмінювання у passé composé. Et je suis venue tout de suite. І я одразу ж прийшла. І у нас тут дієслово venir, яке відмінюється з être, ви бачите, і ще узгодження у жіночому роді. Je suis venue, я прийшла, tout de suite, одразу ж. Le commissaire lui indique une chaise. А ну, зараз перекладіть самі цю фразу.
Le commissaire lui indique. Indiquer дієслово означає вказувати, індикатор, так, вказує. Le commissaire lui indique. Комісар їй вказує на une chaise, на стілець. Indiquer quelque chose à quelqu'un – вказати щось комусь. І у нас тут з вами дуже добре співпадає ця тема з комусь. Це дуже часто, як я казала, C O I, à quelqu'un, ну і тому в нас le commissaire lui indique, форма pronom C O I, займенника непрямого додатку. Так? Це наша минула тема. Le commissaire lui indique une chaise. Комісар їй вказує на стілець. Le commissaire. Asseyez-vous, madame. Nous allons retrouver Eric. Сідайте, мадам. Ми знайдемо Еріка. Тут, можливо, ви вже помітили найближчий майбутній час, aller плюс infinitif, nous allons retrouver. Ми знайдемо, скажімо, в найближчому майбутньому. Nous allons retrouver Eric. Madame Schneider est inquiète. Elle regarde son mari, puis le commissaire. Le commissaire est de nouveau derrière son bureau. Bien, vous pouvez me parler d'Eric? Comment est-il physiquement? Madame Schneider est inquiète. Madame Schneider стурбована. Ми вже з вами багато разів бачили цей вираз être inquiet – бути стурбованим, та être inquiète – бути стурбованою, якщо це жіночий рід. Elle regarde son mari, вона дивиться на свого чоловіка, puis le commissaire, потім на комісара. Le commissaire est de nouveau derrière son dos. Комісар знову, de nouveau – це знову. Derrière – позаду, derrière son bureau, позаду свого робочого столу. Ви пам'ятаєте, що le bureau також робочий стіл в даному випадку. Bien, vous pouvez me parler d'Eric. Добре, ви можете мені розказати про Еріка. Тут зверніть увагу, дієслово parler вживається з наступними прийменниками. Ви ж пам'ятаєте, що дієслова вчаться з прийменниками. Parler à quelqu'un – це говорити комусь. А parler de quelqu'un – це говорити про когось. І тут він нам каже, vous pouvez me parler, ви можете мені розказати d'Eric, про Еріка. Tu peux lui parler de ma vie. Ти можеш йому розказати про моє життя, наприклад. Чи як би ви сказали, вона хоче їм розказати про свою подорож.
Elle veut leur parler de son voyage. Бачите, тут і C O I займенник є, ну і треба запам'ятати, що про когось говорити – це прийменник de. Так? Отож, vous pouvez me parler d'Eric? Ви можете мені розказати про Еріка? Comment est-il physiquement? Як він зовні виглядає? Physiquement – це тобто фізично, який він, тобто як він виглядає зовні. Eh bien, il est grand, il mesure un mètre soixante-quinze. Il est blond, il a les cheveux frisés, il a les yeux marrons. Eh bien, il est grand. Ну що ж, він високий. Зверніть увагу, être grand – це, якщо дослівно, бути великим, тобто бути високим. Ми також можемо сказати il est de grande taille. Він високого зросту. Це як варіант. Чи просто il est grand. Він високий. Il mesure un mètre soixante-quinze. Тут у нас дієслово mesurer, що дослівно означає відміряти, <laughs> але тут ми маємо перекласти як він якогось зросту. Тобто французи кажуть, він відмірюється і далі <laughs> кількість. Ну, трошки дивно, але менш з тим. Il mesure un mètre soixante-quinze. Його зріст метр сімдесят п'ять сантиметрів. Ми з вами окремо в наших відеоуроках не вивчали цифри, я впевнена, що ви з ними стикалися і вже знаєте ці приколи, меми з французькими цифрами. Але якщо вам цікаво, я знаю, що багатьом з вас було б актуально попрацювати над цифрами, я нижче залишу посилання на якісь вправи стосовно цифр у французькій мові, добре? Отож, він за зростом метр сімдесят п'ять. Il est blond, він блондин, il a les cheveux frisés, у нього кучеряве волосся, il a les yeux marrons і карі очі. Il porte des lunettes, він носить окуляри. Oui, mais seulement pour lire et pour regarder la télé. Так, але тільки щоб читати та дивитися телевізор. Vous avez une photo? Oui, attendez, j'ai une photo d'identité. Elle ouvre son sac, elle cherche nerveusement. Enfin, il tend une photo au commissaire. Vous avez une photo? У вас є фотографія? Oui, attendez. Так, почекайте. J'ai une photo d'identité. У мене є одна фотографія особистості, ну, якщо дослівно. Але une photo d'identité – це фотографія на паспорт, тобто така логіка. Une pièce d'identité у французькій мові це означає документ, який підтверджує особу. Тобто в Україні це паспорт, наприклад, чи ай ді-карта, мені здається, зараз це так називається.
Elle ouvre son sac, вона відкриває свою сумку, elle cherche nerveusement, вона нервово шукає. Enfin, elle tend une photo au commissaire. І зрештою вона протягує, дієслово tendre – це протягувати, une photo au commissaire, фотографію кому? Комісару. Tenez, voilà, c'est Eric. C'est une photo récente? Oui, assez. Maintenant, Eric a les cheveux longs, sur les épaules. Tenez, voilà, c'est Eric. Тримайте, це дієслово tenir, яке тут вживається в наказовому способі. Tenez, тримайте. Voilà, c'est Eric. Ось це Ерік. C'est une photo récente, це нещодавнє фото. Récent, récente, нещодавній, нещодавня, ну, фото жіночого роду, тому récente. Так, достатньо, oui, assez. Maintenant, Eric a les cheveux longs. Зараз в Еріка довге волосся. Sur les épaules. До плеч. Les épaules – це плечі. Ну і месьє Шнайдер далі каже. Ses cheveux longs, je lui ai dit mille fois d'aller chez le coiffeur, mais il ne m'écoute jamais. Comment il s'est habillé ce matin? Ce matin, il a mis un jean, un vieux jean déchiré, à la mode, et un pull rouge, un pull très grand, large. Перекладемо. Ses cheveux longs. О, його довге волосся. Je lui ai dit mille fois d'aller chez le coiffeur. Я йому казав тисячу разів піти до перукаря. Je lui ai dit. І ми одразу ж з вами думаємо, сказати комусь dire à quelqu'un. Тому в нас я йому сказав, тут у нас час le passé composé, je lui ai dit mille fois, я йому тисячу разів казав. D'aller chez le coiffeur, піти до перукаря. І ще, якщо повністю брати дієслово dire à quelqu'un de faire quelque chose, сказати комусь щось зробити. Е, одразу ж вчіть всі прийменники. Так, там є ще прийменник de, якщо далі йде дієслово. Не питайте в мене чому, просто це треба вчити. Пам'ятаєте, в перших уроках французької мови я казала, що дієслово вчаться з прийменниками. Ось, ось. Je lui ai dit mille fois d'aller chez le coiffeur, mais il ne m'écoute jamais. Але він мене ніколи не слухає. Comment il s'est habillé ce matin? Як він вдягнувся? Дієслово s'habiller у минулому часі вживається з être, так? Як він вдягнувся цим ранком? Ce matin, il a mis un jean. Він вдягнув джинси.
Ну, це англійське слово, кажуть jean. Un vieux jean déchiré. Старі джинси déchiré – це розірвані. Є дієслово déchirer – розірвати, наприклад, розірвати листок, déchirer une feuille. А тут це розірваний, пишеться ось так, déchiré. І, до речі, джинси, як і штани, un pantalon, un jean – це однина. À la mode – модні. Et un pull rouge – і червона кофта. Ну, pull – це теж з англійською, пуловер – це повне слово, пуловер, ну, тобто кофта, светр, як хочете. Un pull très grand, large. Дуже великий светр, дуже велика кофта, large, широка. Encore ce jean déchiré et ce vieux pull, <laughs> каже батько. І знову ці розірвані джинси і ця стара кофта. Est-ce qu'Eric a une petite amie? Une petite amie? Mais c'est ridicule, c'est un enfant, il a quinze ans. Madame Schneider regarde son mari, puis le commissaire. Elle hésite à parler. Elle est embarrassée. Комісар питає, est-ce qu'Eric a une petite amie? Чи в Еріка є подружка? <laughs> Дівчина. Une amie – це подружка, а une petite amie – це подружка, ну, в плані дівчина, з якою у нього відносини романтичні. Також можна сказати une petite copine чи un petit copain, якщо хочете, чоловічого роду, хлопець, дівчина, з якими у відносинах. Une petite amie, mais c'est ridicule. Дівчина, ну, ну це ж повна нісенітниця. C'est un enfant, це дитина, il a quinze ans, йому ж п'ятнадцять років. Мадам Шнайдер regarde son mari. Мадам Шнайдер дивиться на свого чоловіка, puis le commissaire, потім на комісара. Elle hésite à parler. Вона не наважується заговорити. Hésiter à faire quelque chose, з прийменником вчимо, так? Це не наважувати щось зробити. Тут немає заперечення. Це саме, ну, напевно, щоб ви не плутали, не, не, не наважуватися, скажімо, бідкається. Elle hésite à parler. Elle est embarrassée. Être embarrassé – це те ж саме, що être gêné. Можливо, ви знаєте цей вираз. Je suis gêné, je suis embarrassé. Це як бути зніяковілим, тобто скуто себе почувати. Ну, я точний еквівалент залишу на екрані. Ну, тобто вона не наважується говорити, вона бідкається і їй якось не по собі. Monsieur Schneider, je vous conseille de rentrer chez vous. Eric peut téléphoner. Le commissaire se lève pour saluer Monsieur Schneider. Bien sûr, vous avez raison. À tout de suite, ma chérie. Je vous en prie, monsieur le commissaire, retrouvez mon fils. Monsieur Schneider sort. <laughs> Комісар каже: «Monsieur Schneider, je vous conseille de rentrer chez vous». Месьє Шнайдер, я вам раджу повернутися до, до себе додому. І знову дієслово conseiller à quelqu'un de faire quelque chose. Ось повне дієслово, повні прийменники. Радити комусь щось зробити. Ну, тут у нас я вам раджу, je vous conseille de rentrer chez vous. Я вам раджу повернутись додому. А як би ви сказали, я йому раджу повернутись додому? Je lui conseille de rentrer chez lui в даному випадку, так? Повернутись до нього додому. Але тут був би займенник C O I, правильно? Eric peut téléphoner. Ерік може зателефонувати. Le commissaire se lève pour saluer Monsieur Schneider. Комісар встає, щоб попрощатися з Monsieur Schneider, з паном Шнайдером. І, до речі, saluer – це і привітати, в минулій главі ми це бачили, і попрощатися. Bien sûr, vous avez raison. Звісно, ви маєте рацію. À tout de suite, до скорого, ma chérie, моя мила, каже він дружині. Je vous en prie, monsieur le commissaire, retrouvez mon fils. Я вас прошу, пане комісар, знайдіть мого сина, віднайдіть мого сина. І monsieur Schneider sort. Пан Шнайдер виходить. І тут à tout de suite хороша фраза. Ви, напевно, знаєте фразу à la prochaine, à tout à l'heure, à bientôt, à tout de suite. Все це, в принципі, синоніми, але à bientôt – це до зустрічі не обов'язково дуже скорої. À tout à l'heure – це все ж таки, що ви дуже скоро побачитесь. До скорого. І à tout de suite – це теж до скорого зараз побачимо, вже дуже скоро. Ось така градація. Ну і à la prochaine – це до наступної зустрічі. Це можна перекласти саме так, дуже конкретно. Ну, дружині він каже, à tout de suite, тобто вони, ну, зараз і побачаться. Він вийшов, і дружина, напевно, зараз поговорить та вийде після нього. Ось на цьому завершується наша невелика глава. Тут ми з вами побачили і минулий час, і займенники C O I в даному випадку непрямого додатку, і трішки лексики стосовно зовнішності. Зараз ми пройдемося по основним моментам перед тим, як перейти до лексики. Нагадаю, що під ці відео, які ви дивитесь зараз на YouTube, є окремо курс вправ, де все продумано поступово. Ми відточуємо, відпрацьовуємо всі моменти, які вивчаємо через відео у вправах. Також я там ділюсь допоміжним матеріалом, там є інтерактивний словник і, звісно, у нас є спільний чат в Телеграмі, де ви можете ставити мені будь-які питання і де я ділюся допоміжними матеріалами стосовно всіх тем, які ми проходимо у нашому курсі А два. Тому, якщо хочете до цих самих відео, які ви зараз бачите в YouTube, Робити вправи та мати прямий контакт зі мною, можливість поставити мені питання, то ви можете придбати доступ до курсу. Посилання на мій сайт, на сторінку, де можна придбати курс, вказано в описі під цим відео. Отож, з лексики indiquer quelque chose à quelqu'un – вказати щось комусь. Je lui indique une chaise. Я їй вказую на стілець. Щоб описати когось, ми можемо сказати il est grand, il a les cheveux frisés et il a les yeux marrons. Він високий, у нього кучеряве волосся та карі очі. Porter des lunettes – носити окуляри. Des lunettes – окуляри у множині у французькій мові. Une photo d'identité – це фото на паспорт, як ми кажемо. І une pièce d'identité – це документ, який підтверджує вашу особистість. Ну, це може бути внутрішній паспорт, ну, ви розумієте. Une photo récente – нещодавна фотографія. Un problème récent – нещодавна проблема, як варіант. Un pull déchiré – розірвана кофта чи розірваний светер. Déchirer quelque chose – щось розірвати. Il a déchiré ses documents. Він розірвав свої документи. C'est ridicule. Це нісенітниця. Це е, просто смішно. C'est ridicule. Цього не може бути, да, ось в такому значенні. Je vous conseille de rentrer chez vous. Я вам раджу повернутись додому. Conseiller à quelqu'un de faire quelque chose. Радити комусь щось зробити. Просто зверніть увагу на прийменники. Une petite amie – дівчина, з якою в відносинах. Un petit ami – хлопець, з яким у відносинах. Чи une petite copine, un petit copain. Це синоніми також. À tout de suite – це до скорого, найближчим часом ми побачимось, тобто. Ну і дієслово hésiter à faire quelque chose – не наважувати щось зробити. Elle hésite à parler. Вона не наважується говорити. J'hésite à te répondre. Я не наважуюсь тобі відповісти. Дуже часто ютубери кажуть: N'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne YouTube. <laughs> До речі, вас це теж стосується, любі друзі. На цьому все. Стосовно лексики було, думаю, не так важко. Напишіть, будь ласка, ваші враження в коментарях. Ну і далі потрошки ми будемо з вами розбирати якісь цікаві теми і продовжувати читання нашої книжки. А тим часом я продовжую готувати курс вправ. І як я вам вже пояснила, якщо хочете, можете придбати до нього доступ, посилання та повний опис знаходиться в описі під цим відео. На цьому все і до наступної зустрічі. N'hésitez pas à mettre des pouces bleus. N'hésitez pas à liker ma vidéo si elle vous a plu. Merci de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.